Сучасні технології мають неабиякий вплив на твоє життя. Інтернет та гаджети дарують доступ до купи ресурсів та полегшують процес навчання. Технології допомагають знайти відповіді на будь-які питання та швидко розв'язати будь-які проблеми. А чи має такий же вплив сільське господарство? Зараз ти про все дізнаєшся. Однією з провідних галузей виробничої сфери є сільське господарство. Воно належить до первинного сектору господарства. Сільське господарство – це галузь виробничої сфери, яка займається вирощуванням рослин, розведенням свійських тварин та забезпечує населення харчовими продуктами, а харчову, легку та інші види промисловості – сировиною. Воно має велике значення для кожної людини. Так і для тебе теж. Бо сільське господарство – основне джерело харчових продуктів, які ти їси вдома та в шкільній їдальні. Воно забезпечує населення зерном, м'ясом, молоком, фруктами, овочами та іншими харчовими продуктами. Сільське господарство – важлива частина економіки багатьох країн, особливо тих, що розвиваються. Від його розвитку залежить стабільність економіки будь-якої держави. Розглянемо складники сільського господарства. Воно складається з рослинництва, тобто землеробства, та тваринництва. Рослинництво – це важлива галузь сільського господарства, яка займається вирощуванням рослин. Воно забезпечує населення харчовими продуктами, тваринництво – кормами, харчову та легку промисловості – сировиною. Рослинництво поділяють на рільництво, яке вирощує однорічні та дворічні рослини, садівництво і виноградарство, де вирощують багаторічні рослини. А тепер подумай та дай відповідь, яка галузь сільського господарства називається тваринництвом? Тваринництво – це галузь сільського господарства, яка постачає населенню м'ясомолочні продукти, а промисловості надає сировину. Тваринництво ділять на скотарство, свинарство, вівчарство, птахівництво, кролівництво, конярство, бджільництво та інші види економічної діяльності. Детальніше про рослинництво і тваринництво України та світу ти можеш дізнатися з інших відео в нас на каналі. Сільське господарство вважається однією з найбільш поширених діяльностей людей у світовій історії. Цим люди займалися ще в давні часи.
Упродовж тривалого часу кількість зайнятих у сільському господарстві поступово змінюється. Так, наприклад, наприкінці дев'ятнадцятого століття в цій сфері працювало майже дев'яносто відсотків населення світу. Зараз ця кількість зменшилася і становить майже п'ятдесят відсотків. Дослідники прогнозують. Імовірно, що до кінця двадцять першого століття кількість зайнятого в сільському господарстві населення становитиме приблизно п'ять відсотків. А тепер дай відповідь на питання. Чому кількість зайнятого в сільському господарстві населення постійно зменшується? Кількість зайнятого в сільському господарстві населення постійно зменшується через впровадження нових технологій у сільському господарстві. Так, наприклад, сучасні сільськогосподарські машини і технічні засоби дають змогу збільшити врожайність, скоротити робочий час і підвищити якість продукції. Використання автоматизованих систем, штучного інтелекту, сільськогосподарських роботів, безпілотних тракторів сприяє покращенню ефективності виробничих процесів. Завдяки сучасним методам селекції є значні успіхи у виведенні нових сортів рослин та високопродуктивних порід тварин. У деяких країнах світу завдяки методам генетичної та клітинної інженерії створені високопродуктивні та стійкі до шкідників, хвороб та гербіцидів сорти різних сільськогосподарських рослин. Так, за допомогою новітніх технологій сільське господарство стає продуктивнішим, ефективнішим та не потребує великої кількості робітників. У цій сфері вже потрібні фахівці з новими навичками. Зазвичай новітні технології впроваджують економічно розвинуті країни, тому там кількість працівників становить від п'яти до дев'яти відсотків. У країнах, що розвиваються, де використовують традиційні методи господарювання, ця кількість становить від шістдесяти до сімдесяти п'яти відсотків. Ефективність роботи на землі суттєво залежить від аграрних відносин. Аграрні відносини – це економічні відносини, які виникають між членами суспільства, господарства та державою щодо володіння землею, її використання, а також виробництва, розподілу та споживання сільськогосподарської продукції. Головним у цих відносинах є розподіл землі, який регулюється законами про землю країни. У сільському господарстві розрізняють дрібнотоварні та високотоварні сектори. Такий розподіл залежить від форми власності на землю та характеру її використання.
Для дрібнотоварного сектору характерне переважання невеликих господарств індивідуальних власників та дрібних фермерських господарств. Тут вирощують різноманітні культури для власного споживання та продажу на місцевих ринках. Для високотоварного сектору характерне переважання великих сільськогосподарських підприємств або агрокомпаній, які мають великі земельні площі та використовують сучасні ефективні технології виробництва. У високотоварному секторі переважає державна та приватна форми власності на землю. Він орієнтований на масове виробництво сільськогосподарських культур для продажу на внутрішній ринок країни та експорт. До основних типів господарювання високотоварного сектору належать плантації та фермерство. Плантації – це великі господарства, які спеціалізуються на масовому вирощуванні однієї чи кількох сільськогосподарських культур у великих обсягах для продажу на міжнародних ринках. Зазвичай на них вирощують кукурудзу, пшеницю, чай, каву, бавовник та інші культури. Фермерство – це форма сільського господарювання, де фермери працюють на власній або орендованій землі та займаються виробництвом сільськогосподарської продукції. Вони можуть займатися рослинництвом або тваринництвом, а можуть об'єднувати ці напрямки. Фермерство охоплює використання найсучасніших технологій і методів для отримання сільськогосподарської продукції та її продажу. Основою організації такого виробництва, залежно від масштабу та специфіки, може бути або ферма, якою володіє одна родина, або велике агропромислове підприємство. Останнє може поєднувати виробництво сільськогосподарської продукції, її промислове перероблення та зберігання. На розвиток і розміщення сільськогосподарського виробництва суттєво впливають природні та суспільні чинники. Природні чинники – це родючість ґрунтів, тривалість безморозного вегетаційного періоду, температура повітря, кількість опадів, наявність водних ресурсів тощо. Так, наприклад, недостатня кількість опадів може спричинити засуху, що призведе до втрат врожаю. Окрім того, це стихійне лихо вплине і на розвиток тваринництва, бо рослини – це кормова база для тварин. Такі явища, як атаки шкідників та захворювання рослин, також впливають на врожайність і роблять аграрний сектор ризикованим видом діяльності. До суспільних чинників, які впливають на розвиток сільського господарства, належать аграрні відносини, форми земельної власності, аграрна політика держави тощо. Подекуди розвиток певних галузей сільського господарства визначається традиціями, культурними, етнічними та релігійними особливостями населення. Наприклад, вирощування певних видів культур може залежати від особливостей місцевої кухні.
Запам'ятай, сільське господарство – це галузь виробничої сфери, яка займається вирощуванням рослин, розведенням свійських тварин та забезпечує населення харчовими продуктами, а харчову, легку та інші види промисловості – сировиною. Сільське господарство складається з рослинництва, тобто землеробства, і тваринництва. Рослинництво – це важлива галузь сільського господарства, яка займається вирощуванням рослин. Рослинництво поділяють на рільництво, яке вирощує однорічні та дворічні рослини, садівництво і виноградарство, де вирощують багаторічні рослини. Тваринництво – це галузь сільського господарства, яка постачає населенню м'ясомолочні продукти, а промисловості надає сировину. Тваринництво ділять на скотарство, свинарство, вівчарство, птахівництво, кролівництво, конярство, бджільництво та інші види економічної діяльності. Аграрні відносини – це економічні відносини, які виникають між членами суспільства, господарства та державою щодо володіння землею, її використання, а також виробництва, розподілу та споживання сільськогосподарської продукції. На розвиток і розміщення сільськогосподарського виробництва суттєво впливають природні та суспільні чинники. Приєднуйся до нашої крутої подорожі у світ географії, став уподобайку та підписуйся на канал.